Побачити реальний стан бізнес-клімату в країні та швидко реагувати на запити підприємців. З цією метою торік створили цифрову аналітичну платформу «Пульс». Її для представників вінницького бізнесу та влади презентували під час розширеної онлайн-зустрічі «Діалог влади та бізнесу».
Головним завданням ініціативи є підтримка бізнесу, покращення економічного та інвестиційного клімату в регіоні, збільшення кількості нових підприємств та розширення існуючих виробництв, покращення динаміки податкових надходжень.
На онлайн-платформі підприємець може оцінити роботу державних органів, залишити відгук, скаргу або ж запропонувати власне вирішення проблемних питань. Наразі система працює у тестовому режимі. Представники бізнесу можуть оцінити роботу двадцяти двох державних органів. Поступово цю кількість збільшуватимуть.
Мова йде не тільки про скарги, в першу чергу про звернення для вирішення там різних питань, внесення змін до законів, підзаконних актів. Час на місці не стоїть, багато є змін. Експорт, імпорт, внутрішні операції. Це все те, що дозволить, скажімо, Пульс дозволить бізнесу пропонувати владі змінювати правила гри. Я переконаний, що це дуже добра ініціатива.
Залишити відгук можуть власники бізнесу незалежно від розміру компанії, зокрема й ФОПи. Головне – верифікуватися через електронний підпис, банк ай ді або Дія-підпис. Усі звернення переадресовуються до урядового контакт-центру, де опрацьовуються як звернення громадян.
Держава буде аналізувати по цьому і всі державні органи, і буде робити відповідні висновки, в якому напрямку державі потрібно зробити ті чи інші рухи, щоб цей орган працював по-іншому.
Згодом на платформі «Пульс» планують запустити інструмент «Бізнес-петиція». І коли подані звернення та пропозиції набиратимуть п'ятсот і більше голосів, їх розглядатиме профільне міністерство.
Впливає на вирішення того чи іншого питання або на податкову службу. Держава буде аналізувати по цьому і всі.
Олена Карбівська, новини за день, телеканал «Віта».